Салют! Ось нарешті ми дісталися до AMX 50b і давайте про нього поговоримо. Барабан на 4 снаряда, топ-десяточка, важкий танк Франції. І давайте розбиратися, яке ж місце дістанеться AMX 50b в топі 4 важких барабанних танків в цій грі. І давайте поговоримо і підведемо підсумки із того, що ми можемо сказати, і розставимо всі танки по своїм місцям від першого до четвертого. Поїхали, друзі, бажаю вам гарного перегляду. Ось такий, друзі, вигляд віднедавна має AMX 50b. Це новий легендарний камуфляж на нього. Бачите, він дуже і дуже тут все рухається, скажімо так, рухаються ось ці частинки каменів на ньому, рухається вся ця історія. Це камуфляж, який називається у нас Гроза. Легендарний камуфляж Гроза. Також на нього є старенький камуфляж Ветеран, дивіться, як він виглядає, не гірше. Це для поціновувачів, скажімо, легендарних камуфляжів, які нічого не мають з сюрреалізмом. Тобто, от все, максимально легендарний, максимально реальний камуфляж і такі всі справи. Проте, друзі, на цей танк є ще обвіз капрал, який додає ось ці штуки на горі. Це кофри, плюс вогнегасник, плюс каністра. Тут якась маскувальна сітка, ну і ще один кофр. Оце все, що вам потрібно знати стосовно зовнішнього вигляду. Обладнання танка стоїть наступним чином у мене. Калібровані снаряди, плюс 30 до польоту снарядів, це збільшений заряд, також стабілізатор вертикального наведення, захисний комплекс, посилена броня, хоча можна тут погратися, наприклад, поставити плюс 138 до бронювання і теоретично, танк і так картонний, я думаю, що йому плюс 4 буде не зайві. Ящик з інструментами, звісно, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна і першокласне спорядження. Проте треба ставити сюди систему подавання спорядження, тому що, в принципі, адреналіну немає, ремки треба кадешити частіше, тому будемо так ставити. Боєкомплект, друзі, у мене бронебійних снарядів 33 стоїть, підкалібрів 12, осколкофугасних 12. Теоретично можна зменшити підкалібри, тому що граємо на каліброваних снарядах і не завжди будемо користуватися голдою. Амуніція. Все на роботу екіпажу, тобто 2 пайка і плюс преміум паливо. По спорядженню 2 ремкомплекти і стоїть у мене тут форсаж. Проте, стосовно форсажа хочу одразу сказати, що тут достатньо цікава історія. Цей танк буде, ймовірно, загорятися при попаданні в двигун.
15%. Тому, якщо вам не принциповий форсаж, а він в принципі не принциповий, тому що, ну, від нього таке, знаєте, не зовсім багато користі у грі, я би замість нього поставив автоматичний вогнегасник. Скоріш за все, він буде вам в нагоді більше, ніж форсаж. Моя статистика на цьому танку: 62,96, 2644 середньої шкоди, 270 боїв зіграв звичайних, в рейтингу лише 2 бої зіграв, не знаю навіщо. Коефіцієнт знищення 2,03, навіть досить багато. Коефіцієнт шкоди 1,43. Процент влучення 86-85. Достатньо непогані показники. Давайте поїдемо зараз, зіграємо 3 рандомних бої, подивимося, що він може в сучасному рандомі. 4 снаряди, друзі. Барабан на 4 снаряда і достатньо, достатньо цікавий барабан. Проте, єдине, що в ньому мені особисто не подобається, так це між пострілами 2,7 перезарядка. Це, як на мене, дуже і дуже довго. Цей танк не грається так, що ти виїхав, роздав барабан, заїхав назад. На ньому треба бути дуже і дуже обережним, адже його будуть знищувати, тому що пробити цей танк взагалі в противника немає ніякої складності. А особливо, якщо ви пам'ятаєте, ми розмовляли з вами про Е100 на каліброваних снарядах, який може цьому танку давати на 1200 фугаси, і треба це розуміти. Також стосовно цього танка хочеться сказати, що КД і зведення тут більше 3 секунд, тут 3,2 секунди зведення, тому інколи вам буде важко зробити певні постріли. Хотілося б ще один дати по Шерідану, але поки що я його не бачу. Кути нахилу гармати достатньо комфортні для приємної гри на ньому, але єдине, що вам тут не сподобається, так це відсутність броні. І ось, друзі, дивіться, у нас перший кріт, який ми такий суттєвий ловимо, це пошкодження водія. Тобто у нас поранили водія і треба збирати оці кріти, я б так би сказав, збирати інформацію про них, тому що, можливо, замість автоматичних вогнегасників нам потрібно поставити, можливо, ще додаткову аптечку. Хто зна. Тому тут треба розібратися з цим танком. А тут приємно, ми роздали повністю барабан, прямо так, як нам хотілося.
Прям от супер. І стосовно AMX 50B, я би порадив в першу чергу пограти з середніми танками. От поїздити на напрямок середніх танків. Тому що на напрямку важких танків, ну, кому буде гарно, коли в вас прилітає фугас там на 1200 або, а то й більше, наприклад. Ну, я не знаю. Я в тому не дуже впевнений. Тому хотів би сказати, що грати на напрямку і в підтримці з середніми танками буде достатньо зручно. Навіть як тут на карті Виноградники ми зіграли досить і досить непогано. Підтримали, бабахи роздали, зробили бабаху шотною і поїхали, запушили. Тіммейти мінус 24 870. Це буде вас чекати такий супер-мега-фарм на цьому танку. Якщо ви вмієте грати на середніх танках, якщо вам подобається грати на середніх танках, ви знаєте, як грати від дистанції, грати обережно, то цей танк вам дуже сподобається. Чому сподобається? Тому що ви з барабану даєте понад 1200 шкоди. Як, наприклад, того самого двохзарядного Йоха, ви кидешитесь 20 секунд. Проте, у вас є не два снаряди, а 4 снаряди. І це прям от дуже велика перевага у AMX 50B. І ці танки, про які ми з вами говоримо, про барабанні танки, про Кранвана, про Хевіка, про Йоха, також про AMX 50B, ці танки будуть розглядатися в першу чергу від комфорта гри на них. Тобто, як зробити шкоду, зробити максималочку і так далі. І на чому із цих танків комфортніше все це зробити. Тому рейтинг буде цей заключатися максимально в цьому. В комфорті гармати в першу чергу. Ну, давайте вже уб'ємо його. Уб'ємо, давайте його. Пише мені щось Леопард, там, я так зрозумів, що біднягу я підпер не спеціально, правда. Але сподівався на те, що він сам поїде туди і дасть постріл. Але він цього не зробив. І треба було, ну, помилився там Карро, його треба було забирати, там без варіантів.
Так, ми влучили кудись. 40.05. Він міг би просто переїхати і забрати Вікерса. Чому він цього не робить, непонятно. Не Вікерса, Шерідана. Так, є мінус Шерідан. Обережна гра на цьому танку потрібно. І плюс треба мати на увазі, що зведення тут 3,2 секунди на такому обладнанні, як у мене. Тому, бачите, ось є кріт боєукладочки. Треба все робити правильно. Треба фіксити кріти. І я б пограв би тут Мауса. Хоча по Маусу зараз відпрацює ВК-7201. О, бачите як. Мінус 1. Ну, 22 секунди. 3 секунди, друзі, от розділяє орієнтовно 3 секунди. Ну, для орієнтира. 3 секунди десь різниця в КД барабанів двохзарядного Йоха і AMX 50B. Проте, 3 секунди, але в тебе тут є ще два снаряди. Хоча за шкодою, ну, плюс-мінус однаково. Получається, 1000 шкоди може зробити там Йох двохзарядний 1100, цей там 1200, 1300. Стосовно характеристик гармати, давайте подивимося, що у нього тут за... Я вам сказав, що кути нахилу гармати достатньо комфортні, 10 градусів вниз, 12 вгору, ну, вгору трошечки замаловато. І стосовно ДПМ, то тут ДПМ 3000 на хвилину. Тому маєте це знати, і серед цих барабанів Йох на трьохзарядній гарматі має 3000, AMX після нього має там 2900 з копієчкою, потім вже буде Кранван і Хевік. Карта Кастілія у нас.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Поставив автоматичні вогнегасники і жодного разу поки що ними не скористувався в минулому бою. Так, ну, звісно, якщо ви будете їздити, розмінювати власне ХП, там тичку дав, тичку прийняв, то тоді вам автоматичні вогнегасники стануть в нагоді. Ну, універсальну ремку будемо використовувати вже для лікування екіпажу. Це в більшості випадків.
Також мені подобається динаміка розгону цього танку і як він взагалі почуває. Він на сьогоднішній день досить і досить збалансований, мені як так здається. От із всіх танків, на яких я грав, там Кран Ван, Т-57 Heavy, М6 Йох і AMX 50B, стосовно комфорту пересування, комфорту гармати, от можна потягатися з Хевіком. Heavy AMX 50B. Решта танки, ну да, вони сильні в певних моментах. І четвертий постріл ми зробили в нікуди. Просто в нікуди. СТ мають грати, тому що у нас там мінус є сотий, я так розумію, а СТ не підсвічують. Тут десь був Шерідан. Бачу Ягу. Та ну ти не розумієш, що треба робити, да? Можна було поставити на КД, але поки що є два постріли. Спробуємо їх розіграти. Все, пішов на КД. Головне, щоб Яга зараз з правого флангу не заїхала і не дала мені на 1500 фугасу. Так, обережно дуже грають СТ у нас, просто прям сильно обережно. Шерідан переїхав, чи він ховається поки що? Шерідан переїхав. Опа, от він куди і переїхав. Я не можу тут поки що нічого зробити, тому що тут у мене яга десь має бути. Ось і яга наша.
Можливо, навіть і не треба було кидешитись, тому що залишився 7201. Фактично, тут 140 хітпоінтів у Ягі, його щас заберуть. Я навіть не доїду, скоріш там, хто там близько, Мінотавр. Хоча 5 секунд у мене, ну, бачите. Всі розрахунки вірні.
Добрий постріл.
7201 дуже сильний на сьогодні танк. Так, і третя перемога у нас. І це дуже-дуже і дуже добре. Так, і що ми накидали в цьому бою? 3200. Ну, це ми їх так прямо от ледве-ледве витащили. Можна було зробити більше, ніж 3000. Що на 3000 нам дають, друзі? Нам аж цілих 645 кредитів. Тобто цей танк не фармить взагалі нічого. Три танки в команді противника зробили 0 шкоди взагалі. Хотілося б сказати, що для цього танку, ну, хотілося б трошечки його освіжити, хоча б для того, щоб він грався більш комфортно. Я думаю, що тут не буде заважати для його барабану, якщо тут додадуть йому, наприклад, прискорену подачу снарядів. Це було б як мінімум справедливо, тому що AMX 50B на сьогоднішній день має, ну, між пострілами 2,7, це прям дуже і дуже багато. Чому, наприклад, деяких танків по типу Хевіка або Йоха є прискорена подача снарядів, тут немає, і навіть враховуючи те, що в цього танка броні майже немає. Ну, трошечки йому підняли лобову броню, але тим не менш, цей танк був би більш комфортний. І давайте вже підводити підсумки стосовно барабанів 10 рівня, подивимося, що на якому місці і як цікаво грається. Друзі, підсумки ми підводимо по таким факторам. Перше, це комфорт гри, комфорт гармати. Тобто, що це мається на увазі, щоб просто не було потім питань, чому в такому порядку поставлені танки. По-перше, це гармата і її ДПМ. Як реально реалізувати гармату, як простіше реалізувати гармату і як простіше настріляти шкоду в бою. Тобто, я гадаю, що на першому місці потрібно поставити М6 Йох на двохзарядній гарматі. Він грається достатньо цікаво, єдиний його нюанс – це те, що в нього майже немає заднього ходу. В цьому є реальна проблема. На друге місце можна поставити Т-57 Heavy, тому що цей танк має броню, має барабан, один із найзбалансованіших на 3 снаряди і плюс має реально непогану шкоду. На четвертому місці ми поставимо Кран Вана, тому що там є Барабан з дозарядкою, також там є суперфорсаж, який в багатьох випадках може допомогти роздати тобі барабан і здати собі спокійно назад на суперфорсаже, не отримавши при тому тичку або дві, або три. Ну і на четвертому місці я поставлю AMX 50b, тому що для новачків цей танк не дуже підходить, тому що броні в нього немає, пробивають його всі, але гармата одна із найкращих, і якщо навчитися реалізувати цю гармату, цей танк вам дуже сподобається. Також AMX 50b можна брати з собою, якщо ви граєте взводом, але взвод має бути у вас з одного барабану і з циклічної гармати, наприклад, в парі з Т-95Е6 або з Чифтейном, або з якимось із ТРВК. Тоді такий взвод буде дуже і дуже цікавий, адже за 22 секунди вашої перезарядки, можна округлити до 23, ваш СТРВК зробить ще 3 постріли. Тобто ви будете прикриті, скажімо, там від ворогів, які часто можуть вкатити на цей танк, ті самі СТшки, і просто натикать вам фугасів в корму. Тому, друзі, ось такий мій рейтинг. Якщо погоджуєтесь з цим рейтингом, протисніть лайк, якщо вам сподобались порівняння танків, також тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю найкращих боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!